Усіх вітаю! Продовжуємо огляд вінтажного магазину. Це сервіз від Villeroy енд Boch, неповний, чотирнадцять євро, приємна ціна. Молочник і залишки сервізу п'ятдесяті-шістдесяті роки з золотою кайомочкою. Тарілочки дуже популярні зараз, модерн, красивий колір в стилі ідилія заміського життя. Виробництво зазвичай Англії. Японський сервіз, тоненький, бувають з літофанією, тобто коли там просвічується узор або зазвичай це голова гейши. Багато одиноких виробів із цієї серії, японські сахарнички там були. Це для кави холодної і великі тарелі. Це підставки для тортиків, для кухон, для пирогів. Можна печиво також складати. Дуже красиві. Обов'язково потрібно звертати увагу на стан. Великий вибір, ціни ви бачите. Чому мені подобаються такі тарелі? Тому що їх можна купувати по одній. І не обов'язково мати сервіз. Таке блюдо не обов'язково повинно підходити до сервізу і виглядає як одинокий виріб. Також дуже красиво. Можна підбирати схожий по стилістиці або по роках випуску. Такі п'ятдесяті-шістдесяті роки. Ніжні квіточки, букетики. Їх називають тут садові букетики, сценки із міського життя. Це називається Остфрізіше рози. Остфрізіше сервіз, Остфрізіше ти, чай буває з цієї місцевості. От так популярний такий узор. Це Остфрізен, це місцевість у Німеччині. Там, де завжди дощ, і там п'ють багато чаю. Знову тарілочки. Дуже популярні в красивому зеленому кольорі. Також виробництво може бути або Шотландія, або Англія.
А ці стаканчики з кришечкою – це для французького яблучного бренді. Кальвадос називається. Дуже цікаві стаканчики. Вироби тисяча дев'ятсот двадцятих років. Розалін Глас. Зараз таке не випускають. В дуже хорошому стані, чомусь мало користується популярністю. Завжди все в наявності і дуже великий час все це стоїть на полицях, чомусь не користується популярністю. Але такі красиві вироби на ніжках, на без ніжок, з ручками. Дивіться, фруктовниця, можна випічку сюди покласти. Я все-таки б думала покласти сюди яблука, дуже б красиво виглядало. Ну, як завжди, стакани, рюмочки, фужери з ніжками. Ці ніжки дуже можна красиво комбінувати із посудом. До червоного обідочка можна такі стаканчики використовувати. У мене такі були. Також супниці. Сервіз шістдесяті роки. А це ми вже бачили. Альбрехт Дюрер, знамениті руки брата, або їх ще називають руки святого Марка. Я вам вже розповідала про це, подивіться попереднє відео. Великий вибір колекційних чашок, трієчок, двієчок, різні періоди, різний стан. Ціни приблизно п'ять євро за таку трійку. Будь ласка, вибирайте, пишіть, яка вам сподобалася трієчка. Ця красива дуже. Ну і також без Елізабет, Кайзерін фон Österreich не обійшлося. Красива чашечка, її швидко купили. Справа бачимо чашечку виробництва Г Д Р. Це шістдесяті роки. Арт-деко, яка красива ручечка. Файна біла порцеляна. Потрібно обов'язково дивитися, я вже знайшла скол. А це виробництво Кала, сучасна кобальтова чашечка, дуже красива.
Вироби із кераміки, схожі на українські вироби, форми для запікання, також настінна керамічна тарілочка, форми для запікання взагалі не були в використанні, новий стан. Це, мабуть, хлібниця, але є ще такі для запікання, можна, як утятниця. Старенька, шприц-декор, аерографія. Важкі великі тарілки для піци і тарілочки для фондю з різними відділеннями, куди можна покласти шинкен, і бекон, і м'ясо, і огірочки. І все це потім пожарить у фондюшниці. Фондю-топф називається. Горщики красиві, ніби українські. Дуже багато кераміки. Вазонька, обливна кераміка. Великий вибір ваз. Глечик, можливо, виробництво Португалії або Іспанії. Такі типові глечики. Ці горщики для подачі супу називаються Löwenkopfterrine. Також настінна тарілка в українському стилі, можливо, виробництво Болгарії, але дуже красива. Швейна машинка, антикварна. Коротенький огляд сьогодні був. Дякую, що були зі мною. Далі буде.